Послання Небесного Батька до дитини. Сину мій любий, донька моя мила, дорога для мене ти дитина, полюбив тебе любов'ю вічною, життя тобі дарую через Сина мого предвічного. Ще тоді, коли ти був грішником, серце моє стискалося за тебе з болю й відчаю. Та я знаю, як до тебе підійти, бо знаю всі твої думки й шляхи. Серце батьківське, серце любляче, бачило муки твої і розгубленість, і по милості моїй і любові до тебе вивів з рабства Єгипта і веду у небо. Розбив невір'я, розбив гріха кайдани, вселив у серце твоє мою праведність і мої бажання. Збережи своє серце, дитино, принеси мені його цієї днини, віддай свої хвилювання і болі, а тоді я наповню його спокоєм, миром, світлом, моїм словом. В чистім серці я пробуваю, його бережу й охороняю. Довірся в усьому, дитино, мені, щоднини будь зі мною, будь на лозі. Розказуй мені все, що болить, що гнітить, і відповідь моя не забарить. Будь вірний мені, в надії тримайся, хай віра твоя не слабне, мужайся. Для мене живи, мною втішайся, тоді серця бажання твого за мною не забаряться. Почую тебе і відповідь дам, щоб Бога прославив, хвалу й честь всю віддав. Працюю над тобою я постійно, переплавляю твоє я, через любов мою смиряю тебе безупинно. На всіх шляхах я поруч, я з тобою, підкріплюю тебе, підтримую в бою, в бою з гріхом, злобою, що світ полонили, в темряві двобою. В тобі світло для світу і сіль, що не звітріє, а світлом тим я є, і воно дає сили пригніченим, самотнім і просто розбитим.
всіх тих, кого хочу в обіймах зустріти. Неси це світло, неси благовістя, неси жагу до життя, веди до джерела буття, що в Ісусі ожива через хрест на Голгофі, що веде у життя. Неси цю чудову і благою звістку про Господа Ісуса і життя в ньому вічне. Чекаю кожного з вас, діти мої любі, поверніться додому, до мене через Ісуса. Єдиний цей шлях я обрав для вас в небо. Немає іншої дороги до мене. Зустріну я кожного й на грудях моїх ти знайдеш спочинок і втіху собі. І кожному сльозу обітру із лиця, і подарую тобі в оселях небесних вічне життя. Лиш вірним лишися мені до кінця, тоді подарую тобі вінець життя. Амінь.